Вітаю вас! Сьогодні подивимося про Херсон. Запитують, чи буде повторна окупація. Ну, ось тут двійка пентаклів падає. Це вже як фортунка говорить про те, що ще не до окупації, але до обстрілів. Половина Херсонщини звільнена, половина під обстрілами. Добре, дивимося, чи буде окупація Херсонщини в найближчий місяць. Сьогодні двадцять перше грудня, шістнадцята тридцять. Звати мене Людмила, ви на каналі ХайТаро. Чи буде окупація Херсонщини? Давайте до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року подивимося. Бо дуже переживають, пишуть люди, що Херсон я не розглядаю, що і так, і сяк, така я нехороша. Але ж пам'ятайте, я роблю це просто тому, що хочу допомогти людям, тому що я можу це робити і вважаю за потрібне вести свій канал, тому що багатьом, як виявилось, мої прогнози корисні, багато хто пише вдячність. Але я нічого вам не винна, мені ніхто за це не оплачує, тому, будь ласка, всі свої претензії залиште при собі. І якщо ви не, не відчуваєте вдячності за те, що я роблю, за те, що намагаюсь допомогти вам, то, будь ласка, ви можете дивитися когось іншого і там висувати свої претензії. Вам зрозуміло, шановні? А тепер для хороших людей, які чекають мого прогноза, дивимося. Сімка жезлів, десятка кубків і п'ятірка пентаклів. Чи є тут про окупацію? Немає тут карт, які б говорили, що буде окупація. Те, що спроба якихось Д Р Г може бути, може бути, тому що випала сімка жезлів. Атака з моря чи з води може бути, тому що ось навіть на карті, подивіться, тут сімка жезлів, стоїть людина, відбивається, а на неї ось ці жезли багато нападають. Але людина на висоті, тому атака може бути, можуть бути Д Р Г, можуть бути обстріли, на жаль, і далі. Але тут про відбиття атаки. Це карта, яка говорить також про те, що буде працювати П П О. Але чи буде воно прям класно працювати? Ні, тому що п'ятірка пентаклів падає. П'ятірка пентаклів – це карта, на жаль, розрухи, руйнування, складної ситуації. Ось тут п'ятірка жезлів на дні Далі зірка і закохані. Чи будуть атаки? Будуть. Можуть бути бої? Можуть бути. Тобто намагатись якісь Д Р Г прориватися, але окупації тут не показує. Показує шалені обстріли, на жаль, влучання будуть. Десятка кубків – це, звісно, житлові будинки. Вже не раз так відігрувалося, і ви самі знаєте, як це в Херсоні все відбувається. На жаль, далі за п'ятіркою жезлів іде е, зірка. Зірка – це карта, яка говорить про те, що можуть бути, на жаль, фосфорні обстріли, обстріли фосфорними снарядами. Вона вже давненько не випадала на Херсон, ну як давненько, не так часто, як раніше. А ось тут наразі знову йде. Це може бути про те, що атака в нічний час, коли сумерки, вечір, але може говорити також, на жаль, і про фосфорні обстріли. Тому будьте дуже уважні. Ось це може бути атаки поблизу церков, чи самі безпосередньо церкви, влучання. Далі десятка кубків, п'ятірка пентаклів, ну це явно житлові будинки, влучання, і потім там, де арки в місті, можуть бути також обстріли і там влучання. Дивіться навіть оракульно на картинку, там, де в районі, наприклад, зон відпочинку, де відпочивають сім'ї, це може бути центр міста, наприклад, там, де арки, можливо, це якісь великі Т Р Ц або в їх районі, а також там, де ринок, наприклад, може бути якісь атаки. Але це не про окупацію. Давайте ще подивимося на Ленорман, що нам скаже. Чи буде окупація Херсонщини до кінця, не Херсонщини, Херсону, до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року? Чи є загроза? Чи є загроза те, що Херсон окупують, що піде наступ? Тут вежа, якір, лілії і обручка. Ні, тут також не про окупацію. Тут про те, що з моря можуть іти воєнні. Лілії – це або лікар, або військові, це про солідність. По обручці, то я вам говорила, ну от все-таки є якісь, є якісь домовленості. Обручка лисиця, щось по-хитрому, є якісь договорняки все-таки. Як не крути, тут Тут є свої якісь рішення і щось навіть офіційно, але це скрито. Розумієте, домовленості по документам, і вони хитрі, приховані. Чи окупація мені по цих картах не показує, що буде найближчий місяць знову наступ, окупація Херсонщини. Чи будуть атакувати Д Р Г? Так, може бути. Чи будуть влучання, обстріли? На жаль, да. Зовсім, що ситуація покращиться, я вам говорю ні. Тут не видно покращення ситуації, на жаль, але вона буде стабільна, от як є зараз. І так воно плюс-мінус може продовжуватись в цей загаданий період. Ось такий розклад.